Пам'ятайте, що смерть його – це велика жертва для того, щоб ми кожного рано вставали і йшли на роботу, щоб діти йшли в школу, щоб хлібороби наші виганяли техніку і обробляли землю, щоб ця земля давала хліб.
Опівдні в Охтирському храмі Успіння Божої Матері відспівали військовослужбовця Дмитра Кривоноса, який народився і жив в селі Братениця поблизу кордону з Росією. Стрілець-санітар першого механізованого відділення загинув третього листопада дві тисячі двадцять другого року поблизу села Опитна на Донеччині. Про це повідомив представник центру комплектування майор Сергій Грицай. Підрозділ Кривоноса потрапив під артилерійський обстріл.
Довго він до нас їхав, тому що обмін був по репарації, обмін загиблими. От. Зробили експертизу Д Н К і на кінець то на, скажімо так, після Великдня, у Великодній тиждень він приїхав до нас. Звичайно, гроб закритий, тому що пройшло дуже багато часу.
Провести в останню путь воїна прийшли близько шістдесяти людей. Староста Дмитрівського старостинського округу Олександр Яковенко каже, ховати воїна в його рідному селі на прикордонні зараз неможливо, тому рідні вирішили поховати чоловіка в Охтирці.
В нашому окрузі зараз в даний момент, на даний час дуже неспокійно, тому що п'ятикілометрова зона, в основному дуже багато, двохкілометрова зона йде. Людей в Олександрівці практично нема, в Лукашівці нема. Він із багатодітньої сім'ї, сестри, брати у його є. Усі вони живуть, ну, в основному там, у Братениці, в Шевченках живуть. Поряд вони всі разом жили. Ну, зараз війна, трохи роз'їхалися.
Юрій Краснокутський із сусідньої Олександрівки зараз мешкає в Охтирці. Говорить, познайомився з Дмитром, коли працював на сільгосппідприємстві в Братениці. Запам'ятав його через велику дружню сім'ю – п'ять братів та три сестри.
Працьовитий хлопець. Вдома, вдома держав дуже хазяйство здорове. На землі працював, земля вдома в нього була. Хороший хлопець був. Ну, він такий гарячий хлопець був. Гарячий.
Ну, як призвали, пішов зразу на захист. У двадцять другому році пропав. Виросли в місті, в школу ходив, ну він трошки менший мене. А так, добропорядочна людина, сім'янин.
Після відспівування прощальною ходою колона пройшла вулицями міста до центрального кладовища. Поховали Дмитра Кривоноса на Алеї Слави. Він прожив сорок сім років. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв. Суспільне новини Сумщина.